Так, тепер розглядаємо задачу 2 з розділу 3. Визначити, чи містить точку з заданими координатами область декартової площини 1. Для полегшення завдання приймати, що точка не лежить на межі поділу площини. Тобто нам не потрібно, щоб точка знаходилася на лініях, якщо це, наприклад, вісь. Ось, наприклад, перший малюнок, там, де у нас знаходяться координати 2, 3, це точка поділу площини на дві півплощини. Одна півплощини знаходиться в верхній межі, там, де перша область, в другій області знаходяться всі інші точки. У нас тут два випадки і дві декартові ситуації. Ми спочатку розв'яжемо першу, а потім додамо алгоритм до цієї ж самої задачі, яка буде вирішувати друге завдання. По суті, що нам треба перевірити? В даному випадку, якщо в нас координата по х буде більшою за 3, а координата y, відповідно, одночасно з цією буде більшою за 2, то в такому випадку точка буде належати півплощині 1. Якщо ж вони відрізнятимуться, хоч один із параметрів, в даному випадку вони не будуть належати цій площині. Причому нам треба враховувати, що саме одночасно вони повинні бути більшими за ці значення. Пробуємо розв'язати дану задачу. Створюємо. Так, ми цей проект накладання на екрані. Так, що воно хоче? Так, меню ми збережемо. Дозволить. А, це я записую, воно сердиться, що я записую. Ну, так що. Добре. Я тоді модернізую цю програму, щоб не мучитися. Так, витираємо все, що мені не потрібне. Так, залишився чистий код початкової програми. Починаємо писати.
Так, для початку. <clears throat> Для початку можемо, для того, щоб більш було зрозуміліше користувачеві, що відбувається, можемо схематично зобразити <clears throat> цю ситуацію, яка у нас відбувається в умові задачі. Значить, беремо N, так. І оцю річ зараз розкопіюємо. Ай, не те нажав. Так. Є. Тепер зобразимо, що тут у нас <clears throat> є Декартова система координат. Тут у нас ОХ. Тут у нас десь OY. Так, навіть тут зробимо значок отакий. OY. Так. І далі у нас координати. Значить, нам потрібна тут координата 2, здається. А ну, зараз подивимось. 2, а внизу 3. Значить, тут беремо 2 і проводимо лінію. А тут десь беремо 3. І говоримо, що у нас тут також йде лінія. Так. А тут напишемо, що тут у нас площина 1. Отак. А ну подивимося, що у нас на екрані буде відображатися.
В принципі, відображається більш-менш зрозуміла ситуація. Так, і тут ми напишемо, що це у нас. Давайте навіть тут поставимо римським 1, а тут поставимо 2. Тако. А ну, ще раз. Ну, тепер зрозуміло, де у нас перша півплощина, друга і які обмеження йдуть. Так, тепер можна написати, власне, що відбувається в нашій програмі. Cout. Так, і скопіюю на всяк випадок. Переключаю мову. Програма визначає, який з півплощин належить точка з введеними координатами. Так, і будемо просити в користувача, щоб він ввів ці координати. Введіть координати точки на площині. Так, організовуємо в пам'яті комп'ютера дві змінні, які будуть містити координати. Значить, для цього нам потрібно x та y. Y. Так, тепер запитуємо в користувача спочатку x. X дорівнює і sin x. Так, і таким же самим чином записуємо, тобто запитуємо y.
Так, Y, Y. Так, далі ми робимо з вами перевірку та безпосередньо вже тоді будемо говорити про те, на якій півплощині. Тобто, якщо у мене координата X є більшою за 3 і одночасно координата Y є більшою за 2, то в такому випадку я можу сказати про те, що так, введена точка належить першій півплощині. Так, не то площині. Так. І другу ситуацію. Якщо одна із цих умов не виконується, ми тоді з вами говоримо про те, що у нас належить точка другій півплощині. Введена точка, точка належить другій півплощині. Так. Дивимося на результати нашої роботи. Компілюємо наш проект. Так, є умова задачі. Програма визначає, які з півплощин належить точка з введеними координатами. Введіть координати точки на площині. Ну, давайте спочатку введемо, що в першій площині. Тобто у нас число, по ідеї, повинно бути більше за 3. Давайте 4. І по y, наприклад, 6. Введена точка належить першій півплощині. Добре. Тепер спробуємо все те саме, тільки для другої півплощини. Так, якщо у нас координата, ну, наприклад, перша буде належать, там, наприклад, 6, а друга буде мінус 3. Введена точка належить другій півплощині. Тобто, по ідеї, наша задача без проблем працює і виконується, і виконує свою роботу вірно.